Виконуємо частину 3 практичної роботи 5 за підручником "Інформатика 7 клас" авторів Тріщук, Лазарець 2024 року випуску. Відкриємо браузер Google Chrome. Під час виконання даної практичної потрібно використовувати браузер саме Google Chrome. І нам потрібно додати в браузер декілька розширень. Для цього потрібно перейти в веб-магазин Chrome. Для цього натискаємо три вертикальні крапки у верхньому правому кутку і в меню, що відкрилося, вибираємо розширення, відвідати веб-магазин Chrome. В рядок пошуку введемо назву розширення. Перше розширення — це PageMarker. Натискаємо Enter для підтвердження. Повна назва нашого розширення PageMarker Draw on Web, тому що є ще ось таке. Значить, вибираємо ось це розширення. І додаємо в Chrome. Для цього натискаємо кнопку "Додати в Chrome" і ще раз додати розширення. Розширення додане. Це вікно можна закрити. Для того, щоб побачити, які в нас є розширення, натискаємо кнопку розширення. Бачите, воно ось тут є. Давайте перейдемо, наприклад, на ось цю сторінку, включимо розширення. І бачите, з'явилося ось таке вікно. Тепер ми можемо ось тут по сторінці писати. Можна олівцем писати, ніби як фломастером, змінювати товщину, змінювати колір. Я думаю, принцип зрозумілий. Також писати. Є гумка, щоб витирати зайве. Переміщати, вертати останню дію, малювати лінії. Це ми очищуємо, це виходимо. При бажанні те, що ми намалювали, ми можемо зберегти як зображення. Натискаємо цю кнопку Save. Збережемо на робочому столі. Зберегти. Давайте подивимося, як воно у нас виглядає. Ось так. Сторінка і на ній намальовано. Я, зрозуміло, малював будь-що. Очистимо його і вийдемо. Тепер повертаємося в магазин Chrome і додамо ще одне розширення. Коректор граматики та орфографії. Так, дане розширення вже знайдено. Ось так воно називається. Додаємо.
Натискаємо «Продовжити і не питати більше». Вибираємо, якими мовами найчастіше пишемо. Так, французькою, баскською, італійською всі ми не пишемо. Якщо потрібно, додаєте ще якусь мову зі списку. Починаємо використовувати. Продовжити. Для спроби вставте текст сюди. Language Tools так само працює на інших вебсайтах. Так, давайте знайдемо якийсь текст. Скопіюємо і подивимося, як це працює. Щось перевіряє. Так, знайдено якихось дві помилки, схоже. Це підкреслено помилка. Триваючих помилкове слово, виправлення, що триває. Неприпинюваний, тяглий, безперервний. Тобто можна замінити. І говорить, що Росії з малої неправильно, швидше за все. Але ми продовжуємо писати Росії з малої. Так, бачите, виправлені помилки. Ну, цей текст був сам по собі, схоже, добре вже написаний. Через цей помилок небагато. В принципі, я думаю, зрозумілий. Досить таки цікаве розширення. Можна частіше його і використовувати. Ну і на цьому все. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!